Рівносильно поважаю всі роди військ. Найважчі завдання у всі часи були та залишаються у піхотинців. Наші дрони летять в першу чергу, щоб захистити українського піхотинця. Кожен метр української відвойованої землі залишається вільним, доки там стоїть наша піхота. Будьте сильні, будьте здорові, просто будьте! З Днем піхоти Збройних сил України! Україна стоїть, бо стоїть піхота.
Слава Україні! 20-й окремий полк А2. За Україну не потрібно вмирати. За Україну потрібно вбивати. Україна стоїть, бо стоїть піхота. Всіх причетних зі святом. Бережіть себе, козаки.
Бажаю міцного, Хасан. Сьогодні хотів би привітати усіх причетних з Днем піхоти. Саме піхота зустрічає першим ворога в окопі. Побажати всім міцного здоров'я, надійних побратимів, впевнених кроків, миру і, звісно ж, гучної перемоги. Нехай ворожа куля оминає, а доля береже, а вдома завжди чекають з теплом і любов'ю. З повагою, 427-й полк Рарог. Слава Україні!